Зараз поїдемо. Десь 2 годинки екскурсія. Їдемо 40 хвилин в один бік, гуляємо півгодини, це заповідна зона, і 40 хвилин назад. Все. Поїхали. Вода бірюзова просто. Сеша втихаря взяла полюс с дома. Сама. Давай делись. Ну, уже раз взяла, делись. Давай.
Хай нормально поділиться.
Сеша, поделись с братом.
Я ж поділю.
Вон. Відправила чоловіка кадри краще <laughs> зробити, бо ми в кінці сидимо. Подобається? Гарно? А тобі? Дуже гарно. Дуже гарно, але ми трошки зіваємо. Каже, ми поняли, ти нас не заспокоїшся, поки нас по всіх річках не перетягаєшся. Коли я почала згадувати, що ми вже і на Нілі каталися, і по Дніпру каталися. До речі, накрутку дарма робив. <laughs> Вологість велика, все розлетілося. Але то ерунда, боже, як гарно. Я не знаю, чи видно через камеру, але тут реально просвічує все дно. Ось така чиста вода. Ага, маленька качулечка. Глянь, яка кришталева, чиста вода просто. Видно. Ручки з зобками ниряють. <laughs> Ого! Ого! Стільки риби. Так, ну привозять тут посеред лісу на берегу висаджують. Біля ресторанчику. <laughs> Я не знаю, де тут гуляють, там просто річечка. Так розумію, є ресторан. Я не знаю, чи реально тут сісти. Треба питати. Виявилось, що це один із закладів, які нам, до речі, рекомендували. Діти пішли на гойдалки чекати. Чоловік щось дізнається. Будемо ми сидіти чи ні. А взагалі писали, що краще цей ресторан резервувати. А, все, можна? Встигаємо? Так, чоловік готують 15 хвилин.
15 хвилин готують. 15 хвилин.
Що є?
А я не знаю.
Вирішили, що ми якраз наїли супчиків, замовили, дивіться, адріатичний рибний суп взяв чоловік, його вмовила. Скуштуй хоч, що це таке? Угу. <laughs> Я взяла томатний суп, тут же без креветок, просто томатний, але тут вони такі смачні.
Угу.
І діти яловичини з домашньою лапшею. Це все, просто гаряченького поїмо. Бо супи я точно готувати тут не буду. Ой, як гарно. Позаду тебе вигляд. Чоловік нервує, що ми не встигнуть нам замовлення принести. Ага.
Осілися, зато всілися знов. Ну, ми не можемо повз їжі пройти. У нас Тіма футбол ганяє. Тіма може. <laughs> І насправді люди, які їхали з нами, дивлюсь, хто не сів за столики, просто стоять і чекають ці півгодини. <laughs> Не знаю, можливо, тут є десь гарні місця, але мені здалося, що нічого крім ресторану. І дитячої гойдалок, ні в кого маленькі діти. Немає. Ресторан наче прикольний. Нам його радили. Скуштуємо. Ну, ми супчики взяли, що там ми куштуємо. Але тут такі смачні супи. Дуже приємно тут пахне. Так, тут у нас якась карта. Ну, правильно, гойдалки, ресторан стає, стоянка, тут нічого такого прям культурної зони. Бочечки з вином. Рибка, свіжа рибка, забруднена. Футболіст прийшов, гол забив. Так, хліб принесли. Гляньте, який в них хліб класний стоїть. <laughs> Так, не до супа не доїдай. Так, тут ще такі столики. Ну, місце гарне, виглядає дуже гарно, пахне тут приємно. Радманобе Млініс. Так, дітям beef with noodles. Яловичини з лапшою. Так, Тимурчику вже є з чим порівняти. Він такий самий їв в іншому ресторані. Ну, куштуйте. По суті, як бульйончик, да?
Смачно.
Fish.
Fish.
Адріатичний рибний. And tomato. Thank you. О, thank you. О, виглядає розкішно. А ну, що там в тебе? Багато всього плаває.
Ну, щось плаває. Та ні, не дуже.
Дрібненьке. А ну, куштуй. Куштуй, кажи, що.
Ну, смачний.
Що?
Як уха.
Смачний?
Як уха приблизно.
На уху схоже, ага.
Угу.
У вас що, ви так і не сказали? Добрий?
Смачно.
Де смачніше?
Напевно, там. У тому ресторані.
Угу. Я зазвичай не їм хліба, але він такий смачний. Угу. Зараз куштуємо. Добрий. Добре. До речі, майже в кожному закладі є томатний суп і fish оцей суп, і noodle. Тобто є якісь інші, але три оці, ось ці три як базові. Я закохалась в томатний. Я б їла зранку до вечора. Бачите, українцям навіть за виїздом влітку в спеку супчику треба. Треба супчику. Ох, душенька моя, заспокоєна. Так мені подобаються ці крем-супчики. Мої сказали, що Чоловік доїдав засішку, сказав, що суп з лапшою смачніший за рибний. Що ми ще різницю між супами проведемо. Ну а що? Як його без гарячого? Ну, якщо ми люди звикші, пів світу не їсть супів взагалі. А ми любимо. Ну, звикли, ми любимо. Все. Під'їли трішечки і їдемо. А люди прям так по-серйозному поїсти сюди приїжджають. Їдемо назад. Перед нами їде лодочка, в них, гляньте, з прозорим. Ну, прикольно. Наша ні. Десь поряд тут рафтинг, прямо на цій річці. Угу. А ці в телефонах. Ну що ти будеш робити, а? Обидва. Любуйтесь, запам'ятовуйте. <laughs> Так, томатики. Їдемо ніби у гору. Пірати.
На Титаніку, да?
Да. Як на Титаніку. Не треба порівнянь таких, будь ласочка.
Чо? Треба.
Перегони.
Ой, мам, глянь.
А, ага. Там екстрім.